І я буду читати від Матвія із дванадцятої голови, з дванадцятого розділу, з сорок третього віршика і трошки нижче. Тема моєї проповіді буде сьогодні «Що трапилося у твоїм домі?» Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає місцями безводними, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: вернуся в дім мій, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить дім порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших від себе, і входять вони, і живуть там. І буває для людини тієї останнє гірше першого. Я просив би, щоб ми зараз піднялися на наші ноги і так коротенько помолилися до Господа. Боже наш добрий, у цей чудовий недільний ранок ми стоїмо перед Твоїм лицем. Ми довіряємо Тобі і ми знаємо, що Ти є тут. Ми дякуємо за те, що Ти живий, за те, що Ти серед свого народу, за те, що Ти продовжуєш милувати і говорити до нашого серця. Ми всю славу Тобі віддаємо, обіцяємо і дякуємо, тому що Ти наш Бог. Я не знаю, чи ви чули проповідь на цю тему. Напевно, не одну проповідь ви чули вже за ваші роки життя. Але Господь положив мені на серце залишити це слово для вас, для, для себе, для всіх, хто є тут. Що трапилося в твоєму домі? Я сьогодні не маю і не буду мати можливості зайти до кожного додому. Я не буду мати можливості фізичної запитатися у тата, як ти живеш? У мами, як твоє здоров'я? Як твій духовний, моральний? Як твій фізичний клімат, стан твого життя? У мене не досить часу підійти до молодої дівчини, до хлопця, запитатися, а ти як живеш в молодих квітучих роках? Хоча, якщо торкнутися питання молоді, у мене є дуже багато що сказати. Подорожуючи більше як по сімдесят країнах світу, я дуже багато бачив. Я бачив молодих хлопців, дівчат, які на сьогоднішній день не зупиняються ходити, їхати від села до села, від міста до міста, проповідувати Слово Боже.
Буваючи в Африці, я бачив, як молоді люди, хлопці і дівчата, особливо діточки, бігають за нами, протягують руку і просять: дайте їсти, голод. Люди не мають хліба вдосталь на столах. В Китаї до цього часу молоде покоління знаходиться в тюрмах. В'язниці наповнені нашими християнами. Але я вам скажу, сьогодні ні одна країна в світі не має такого пробудження, як має Китай. Один мільярд сто мільйонів населення і понад двісті мільйонів християн. Там, як, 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 як сірники запалюються, християни народжуються, церкви народжуються. Тому що скоро прийде Господь, щоб підхватити людей від землі і мати зустріч на небесах на віки вічні. Я не буду мати можливості зайти сьогодні в твоє село чи в твоєму селі до твого дому. Але через Слово Боже я хотів би сьогодні пройти, протиснутися через щили, цю, цю щілинку і замочну скважину до твого серця, до твого дому через Слово Боже. Одного разу одна жінка хананеїнка підходить до Ісуса і починає кричати: «Змилуйся наді мною, учителю! Змилуйся наді мною, тому що дочка моя змучила мене. Її диявол мучить. Допоможи мені». А Ісус не спішить для того, щоб дати відповідь або ж допомогти. В той момент учні просять його: «Учителю, зроби щось, заважаєш, кричить». Він говорить: я прийшов, щоб спасати євреїв, а вона з іншого народу хананеїнського, тобто за ворітьми. Вона кричить: допоможи, спаси. Тоді він повертається до неї, а вона знову просить його: учителю, змилуйся наді мною, тому що диявол мучить мою дочку. І він тоді відповідає: жінко, недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Іншими словами, з якого ти народу й племені, звідки ти прийшла? Я прийшов спасати євреїв, а ти з іншого коліна або, або ж з іншої країни. І прийшла мене просити допомоги. Але жінка не відступає. Вона говорить до нього: так, Господи, ти говориш правду. Недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Іншими словами, вона була як та собака, яка була під столом. Але вона настільки смирилася, настільки унизилася. І вона говорить: так, Господи, ти говориш правду. І я згідна з тобою, що недобре взяти у дітей хліб і кинути собакам. Але, Господи, знай, що собаки їдять крихітки, які падають зі столів панів, які їдять за столом. Іншими словами, я така жін, та жінка, яка прийшла шукати оцю крихітку маленьку. Я прийшла шукати милості у тебе.
Тоді Ісус повертається до неї і говорить: жінко, велика віра твоя. Я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Іди додому, дочка твоя здорова. Він прийшов терени Ізраїлю, терени або, або шляхами Самарії, Юдеї, Галилеї. Мені не один раз приходилося ходити тими стежками, де ходив Ісус в Ізраїлі, в Палестині, і через два місяці знову маю туди їхати. Хоча небезпечна ситуація зараз там в Ізраїлі. І він проходив тими стежками. Він шукав людину, він шукав віру людини. І він знайшов ту віру в жінки. І говорить: жінко, я в цілому Ізраїлі такої віри не бачив. Як ти не бачив Ісуса? Та стільки фарисеїв, да книжників, да вони вивчають закон, в синагогу в суботу йдуть поклонятися, вони в храмі поклоняються, вони тобі служать привселюдно, вони чекають, читають Тору. Як вони не вірують? Але Ісус шукав живу віру, віру в чудеса Божі, віру в дії Божі. І Він знаходив цій жінці і говорить: жінко, я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Іди додому, тому що дочка твоя уже здорова. І дочка отримала зцілення. Я недавно був на одній євангелізації. Там було дуже, дуже багато людей, напевно, з п'ятнадцять тисяч. І була чудова помазана проповідь євангелиста. І коли євангелист проповідував, в той момент ніхто не бачив, ніхто не знав. Але одну жіночку привезли на колясці інвалідній і поставили аж в куточку позаду. І там, сидячи на цій колясці, вона шепотіла, тому що вона не могла ходити. Вона була на колясці. І вона там шепотіла: Ісус, якщо прийде ота хвилина, і ти будеш Духом Святим проходити по цьому залу, я єдине тебе прошу, не пройди мене мимо, прийди до мене. В той момент була проповідь євангелиста. І Дух Святий, який почув, як хвилить її душа молитвою з середини, зупиняє його проповідь. І він не знає чому, але Дух Святий його розвертає. І він з мікрофоном без шнура залишає сцену, іде донизу. І між людьми пробирається, йому місце дають. І він іде так, знаєте, направо, наліво, знаходить аж в самому кінці. Там на інвалідній колясці жінку. Підходить до неї і говорить: сестра дорога, коли я проповідував, мене Дух Святий зупинив проповідувати. І він прислав прямо до тебе. Тому що коли я проповідував, то в той момент ти молилася ось так. І всі люди чують. Він повторює її молитву. Господи, якщо ти будеш проходити оцим залом, силою Святого Духа, я одне тебе прошу, не пройди мене, бідну жінку, мимо.
І зараз Ісус мене послав до тебе сказати: жінко, велика твоя віра, в ім'я Ісуса з Назарету вставай. І вона підхоплюється з інвалідної коляски і починає бігати, славячи Господа. На сьогоднішній день я хочу тобі сказати, жінко, мамо, чоловіче, тату, брате й сестро, хто б ти не був, май віру, тому що це місце не просто місце, це трава не просто травичка, це не просто подвір'я від молитовного будинку. Де ступили твої ноги, там є місце святе, там є земля свята, там є присутність Господня. Алілуя! Тому що Він на цьому місці. Мені прийшлося бувати в Африці не один раз. Я маю через місяць знову туди їхати. Я стояв на платформі, я не бачив кінця, направо, наліво. Там в один вечір зібралося один мільйон шістсот тисяч людей. Можете собі уявити, вісімсот метрів в одну сторону, понад кілометр в другу сторону. Мільйон шістсот тисяч. Бідний африканський народ. Вони бігали за нами, просили, їсти хочемо. У них, них, них немає де помитися, гарячої води немає. Вони миються один раз в тиждень привселюдно. Там бачки стоять, сім'ями. Вони не сплять на ліжках. Вони не мають їжі в достатку на столі, тому що вони сплять просто на підлозі і вкриваються покривалами. Там немає ліжок. Бідна Африка. Але на євангелізацію, коли сорок два градуси по Цельсію, дуже гаряче, вони в три години дня приходять, щоб стояти і слухати аж до десятої вечора проповідь Євангелії. Я дивився з лівої сторони, була група глухонімих, напевно, двісті-триста хлопців, молодих і дівчат. І жінка перекладала руками, про що говорили проповідники, про що лунала пісня. Але я думаю собі, вони то слухають, тому що вони бачать руками, як махають. І вони слухають цю проповідь, як вона руками махає, і приймають. А що буде, як вони, як вони будуть молитися, коли молитва підніметься? І в той момент, коли сила Святого Духа зійшла, я вам скажу, що я багато бачив благословінь. Я багато переживав, багато мої очі бачили чудес Божих. Но в той момент, коли було сказано в ім'я Ісуса Христа, закрийте ваші очі. В ім'я Ісуса Христа скажіть алілуя, і всі сказали алілуя. Потім другий раз скажіть алілуя, сказали алілуя. Третій раз уже нікого не треба було запрошувати. Тому що третій раз уже підхватилася молитва. І вона йшла п'ять хвилин, десять хвилин, двадцять хвилин. Мені здавалося, що я стою десь на гребні десятивального океану, на дуже високих хвилях, так як шум моря, багато вод написано в Біблії. І ось та молитва, як підхопилася, півгодини, п'ятдесят хвилин. Ці білі люди, які приїхали з Європи і Америки, вони падали на африканську землю, вони ніколи такого не бачили, як африканці почали славити Бога.
І в той момент статистика говорить, за п'ять секунд понад одного мільйона людей отримали наповнення і хрещення Святим Духом. Ви можете собі уявити, яка слава зійшла, коли там сто двадцять апостолів і учнів, і всіх жінок і чоловіків в Єрусалимі в горниці отримали наповнення Духом. А один мільйон, про це навіть Біблія не говорить, про це історія не знала. В останні дні, говорить Господь Саваоф, я виллю духа мого на народи, на племена, на народи, на цілі країни, тому що скоро труба моя прозвучить, і церква буде підхоплена силою Святого Духа, Авва Отче. І цей Дух Святий зійшов. Я ніколи такого не бачив, не переживав. І в той момент, як вони почали молитися, я бачу, з колясок піднімаються. Глухоніми, які стояли біля мене, почали говорити один за одним. Чудо Боже появилося на тому місці, коли слава Божа зійшла. Я бачу, хлопчик маленький підбігає, йому п'ять років, напевно, і кричить: мамо, мамо, where are you? Мамо, де ти є? Тому що він чув материнський голос. Але він народився сліпим, він ніколи не бачив мами. І ось Бог очі дав. Останні дні церква ми переживаємо на землі. І Бог тобі дав жити щасливий період третього тисячоліття. Чи ти знаєш, що за останні, за слідуючі п'ятнадцять років великі чудеса мають звершуватися на землі? Бог відкриває мусульманський світ для проповіді. Бог повертає лице своє до Ізраїлю. Не сьогодні-завтра відкриється Китай, відкривається Північна Корея. Бог відкрив і розломав двері комуністичного блоку. Радянський Союз відкрився, Європа відкрилася. І ти не просто говориш, я просто людина, живу в селі, я просто хожу до церкви, я просто живу, насолоджуюся життям. No! Ти є дитина Божа, ти є кандидат на вічне життя. Бог твоє ім'я записав в книзі життя. На своїх долонях, на хресті, на Голгофі, римськими цвяхами писалося твоє ім'я. Ти є кандидат на вічність вік во віки вічні. І я дякую Господа за ту привілегію, що Бог дав нам служити йому. Мама, тату, не падай в паніку, не опускай свої руки, не говори, я знемог, знемогла, не говори, у мене вже сили не стало, не говори, похитаючи свою голову, я не знаю, чи я спасуся. В ім'я Ісуса, сатана, відпусти таку думку. Іди геть від такої думки. Сатана, залиши наші дома, залиши наші села, залиши наші міста. Україна належить Господу, бо на Україні є хліб, на Україні є сіль, на Україні є благословіння, на Україні ні бомба не взривалася, ні кулемети не строчили. Бог дав милість, бо тут є ти, тут я, я, наповнені Духом Святим, кандидати на вічність. Кербелегеудес, алілуя! Алілуя! Тут є ти, дорогі сусіди, які знаєш Бога. Тут є ти, який молишся до Бога. І твої сусіди мають бути спасенними, твоя родина має бути спасенною, твої родичі мають бути спасенними, твої діти мають бути спасенними. Диявол, забери свої грязні руки. Ми тобі даємо, йдемо наступ до тебе. Ми наступаємо на диявольську силу. Знай, диявол, не буде тобі дана перемога. Перемога наша Ісус наш. Перемога наша Господь, Творець, цар над царями і Бог над богами. Алілуя йому! Алілуя йому, слава йому! Хвала йому, він живий. Що сталося у твоїм домі? Сьогодні моя проповідь. Ви знаєте, Мойсей думав по стандартах свого розуму. У Бога немає шаблонів. У Бога немає стереотипу людського. Бог не автомат. Він діяльний. Він творець. Він продовжує творити. Він продовжує діяти. Одного разу Моїсею сказав Господь, підійди до скали. І стукни в скалу, і дасть воду. Він так і зробив. Він підходить до цієї скали і вдаряє палицею цю скалу. І скала дає воду. Проходить певний час, і річки або, або гіркі води Меріви здали про себе знати. І знову Господь говорить до Мойсея, коли сини Ізраїля почали квилити. Боже, води хочемо. Господь говорить Мойсею, Мойсей, підійди до скали і скажи, щоб вона дала воду. Мойсей думав, що Бог діє старими стандартами. Я пойду, как прежде, сказав Самсон. Але він не знав, що вже в нього стрічки волосся обрізані, помазання загублене через спокусливу Даліду. Він не знав, що помазання відступило від нього. В той момент, коли ми починаємо молитися Богу. Пам'ятаєте, як Бог сказав Аврааму, Авраам, ти будеш батько всіх народів. А він, по чому я, Боже, буду це знати? А принеси мені в жертву. І він розсікає цю жертву і ложить одна половина напроти іншої половини. Здавалося, як Бог сказав, то він має прийти і зразу прийняти жертву. Але Бог не приходить. Бог забарився. Бог чекає. Перше, ніж прийшов Бог, прийшов диявол. І тоді він бачить, як ці всі круки, як ці всі пташки налетіли і хотіли торкнутися жертву. Він бере палицю і бігає, наганя, ганяє. В той момент в Біблії написано: страх, ужас, темрява напали на Авраама. В той момент він дуже хотів спати. Він боровся зі сном. А Бог не приходить. Бог чекав. Бог дивився, як він ганя, відганяв. Ось так нам треба стояти на сторожі. На сторожі наших очей, наших уст, наших, нашої моралі, нашого інтимного життя, нашої целомудреної сторони, нашої духовної сторони, нашої плотської сторони. Тому що Бог не діє стандартами людськими. Нам треба бути дуже і дуже, і дуже, і дуже уважними, що Бог говорить.
Бог сказав Мойсею, підійди, скажи. А він підходить і думає, як було в минулий час, так буде зараз. Яка різниця, скажи, чи стукни? Він піднімає палицю і вдаряє. Що робиться? Вода йде. Бог дав воду. Він залишився вірний для свого слова. Але що сталося? Далі сказано в Новому Заповіті, що пили воду сини Ізраїля, але каменем був Христос. Іншими словами, він був би як прототип того моменту, коли прийде момент, Ісус буде задягнутий в багряницю у Понтія Пилата, і будуть бити його палицями. Ось так повторив Мойсей. Христос давав воду з скали, і та вода повинна була пролитися, вона пролялася. І Бог дав воду, він вірний залишився своєму слову. Але після того, як сини Ізраїля напилися, підходить до Господь до Мойсея і говорить: Мойсей, кам, іди сюди, я хочу говорити з тобою. Мойсею, немає на землі такої людини, як ти, тому що я спілкуюся з тобою лицем до лиця. Але за те, що ти не проявив святості моєї у річок Мериви, я підніму тебе на гору, я покажу тобі околиці від гори аж до Середземного моря, всю Йорданську долину і аж всю-всю Палестину, і весь Ізраїльський край. Там дуже високо видно це в Йордані. І в той момент ти побачиш все, де тече молоко і мед. Але твоя нога туди не ступить. Чому, Боже? Я три мільйони людей веду за собою. Мені нелегка доля припала на мої плечі. Скільки я переніс. Ти хотів його вигубити, але я падав на лице своє, я заступався. Я сказав: Боже, якщо ти вигубиш Ізраїля, то моє ім'я викресли із книги життя, в яку записав. Мойсей настільки заступався, що Боже милосердя закінчилося. Якщо терпіння кінчається, ми включаємо довго терпіння. У Бога кінчилося терпіння. У Бога кінчилося довго терпіння. Він сказав: Мойсей, відступися від Ізраїля. Я вигублю Ізраїля, як тільки встигнеш моргнути оком. А він сказав: ні, Боже, настільки він заступався. Господи, я ж любив цей нарід. Одного разу він говорить: невже я родив, щоб проносити його на руках своїх? Але Бог говорить Мойсею: за те, що ти не проявив святості. Що значить не проявив святості? Не зробив так, як Бог сказав. Не побачиш і не війдеш в землю обітовану. Ось як нам треба бути насторожі. Дорогі друзі, які слухаєте зараз мою проповідь. Я хочу продовжити цю тему, яку розпочав. Що трапилося в твоїм домі? І оце місце писання, що прочитав. Чи ви звертали коли-небудь увагу?
Ісус говорить, коли диявол або злий дух виходить з людини, то він ходить безводними місцями, шукаючи собі спокою. Сатана шукає собі спокою. Як це зрозуміти? Дуже просто. Тому що дух або духи і ангели, які були створені, вони послані служити. Служити Богу і служити людям. І якщо Дініца, син Зарі, не міг служити Богу ради гордості, Бог скинув і третю частину ангелів разом з ним. Вони починають служити людям. Але служити людям з іншого боку, тому що цих людей вони забирають в своє царство. І до цього часу продовжується боротьба між людиною, між людським єством, між духовним світом, між моральним світом, між сім'ями і родинами. До цього часу продовжується велика боротьба. Ісус говорить, виходить злий дух і ходить безводними місцями, шукаючи собі спокою. Він хоче спокою, чуєте? Будьте уважні до цього слова, це дуже серйозний момент. Він шукає собі спокою. А в чому знаходить диявол спокій? Я вам скажу одну цікаву деталь. Сатана не може любити. Сатана не може прощати. Йому не дано права. Значить, його задача вбити і погубити. Він шукає собі заспокоєння, тому що він хоче вбивати. Він хоче губити. Він хоче забирати в своє керівництво. Ось тоді він буде заспокійливий. І він шукає собі спокою, де знайти. Ходить пустиною, пустинними місцями, ходить полями, ходить виноградниками, садами, ходить там, де, там, де річки і озера. Він шукає місця, не знаходить. І шукаючи собі спокою, він задає собі запитання, ну де ж мені знайти спокій? Я, напевно, повернуся назад до цієї особи, до цього дому, звідки я вийшов. І він приходить назад. І що далі продовжує Ісус? Чуєте? Слухайте уважно. Ісус продовжує. Коли Він приходить до цього дому, з якого вийшов, значить, у нього був дім. Він любить дім, це тіло людини. А знаєте, що написано в Слові Божому? Що храм Божий – це наше тіло. Якщо хто розорить храм Божий, то покарає Господь. Чи ви не знаєте, що тіла ваші суть храм живущого Святого Духа? До цього часу євреї стоять у, до, у, у стіни плачу і кивають головою. Вони моляться. Записки привозять з цілого світу, втикають туди в це каміння. На цих записках просьба: Господи, ми хотіли бачити відбудований храм, тому що велика слава сходила. Якби сьогодні перевести в американських доларах, ви знаєте, скільки було затрачено на той храм, який був побудований Соломоном? Було затрачено більше як п'ятдесят мільярдів доларів.
Це страшні гроші. Можна було купити, напевно, половину нашої країни. Стільки було затрачено. Затрачено на будівництво того храму. Яка велика слава була у тому храмі. До цього часу люди в Ізраїлі квиляють. Вони мріють про те, щоб храм був відбудований. Ісус сказав, що храм Духа Святого – це ви. Не буде знову такій славі Соломонів храм. Якщо буде, то туди прийде Антихрист. Але ви є храм Божий. І ви ходите, це святість абсолютна. Це Божа присутність, чи це Божа слава. Храм Святого Духа – наші тіла. І ось в цьому тілі так хоче мати спокій дух сатани, дух диявола. І він ходить, шукаючи собі спокій, не знаходить. Повертається він назад до цього тіла, до цього храму, бо хоче там жити, хоче там мати спокій. І бачить, що, що кімнати виметені, вичищені, стіни побілені, чистота, культура і порядок. І ніким не зайнятий. Получається якийсь парадокс. Людина говорить: Господи, я хочу для Тебе жити. Господи, вимити, забери диявола, забери думки грішні, забери всякі неправильні дії, гріховні мої дії, забери від мене. Забери диявола, який нападає, мучить мене. Господь слухається просьбу людини, приходить на допомогу, вимітає, вірніше забирає, чиста робиться кімната.
Пишіть нам, моліться за нас. Ми потребуємо вашої допомоги.